Невідворотнім. І тут питання тільки у тому, коли і де він відбудеться, та які території вдасться звільнити. Ну і, як кажуть, чи не спробують Україну посадити за стіл переговорів. Розмови про це періодично виринають. І якщо такий план у деяких західних політиків є, то в такому разі переговори про що? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором цього каналу. Моїм нинішнім співрозмовником є е, політик Тарас Стецьків. Ну і е, найперше, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням. І переходимо до розмови. Отже, ми не обговорюємо ані дати, ані напрямку українського наступу, хоча, судячи по всьому, це може бути велика кількість напрямків і доволі широкий фронт. Будемо вважати, що він за загальною, загальноприйнятою версією розпочнеться з українського міста Зненацька. Тим більше, що за крайньою соціологією дев'яносто два відсотки українців проти будь-яких компромісів. Але який результат можна вважати успіхом? Вихід на кордони дев'яносто першого року, пробиття коридору до Азовського моря, моря чи, е, ну, я маю на увазі, що він був вагомий не лише для нас самих, а й для наших союзників. Так, Тарас.
Так, так. Е, ну, я думаю, що е, скажу, напевно, спочатку банальну річ. Е, в українців, е, причому як в українського суспільства, так і в української влади, є консенсус з приводу того, що вважати українською перемогою. Це, безумовно, вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року без будь-яких компромісів. Це передбачає звільнення всіх без винятку окупованих Росією територій, не тільки тих, які були окуповані після двадцять четвертого лютого минулого року, а й після дві тисячі чотирнадцятого року, після першого січня. Я б сюди додавав ще, це не є, ще е, декілька моментів. Е, вихід на військова перемога на полі бою і вихід на кордони дев'яносто першого року є важливою, необхідною, але ще є недостатньою умовою, щоб е, твердо говорити про українську перемогу. Я вважаю, що до цього повинна бути додана ще одна ціль, а саме таке переформатування нинішньої Російської Федерації, яке б зробило її не, нездатною більше ніколи розпочинати загарбницькі війни. Тобто мова йде про поділ Росії і виникнення на її е, уламках низки нових суверенних держав. Так само і позбавлення Росії ядерної зброї. Це, це є достатньою умовою. Якщо Росія не буде внутрішньо трансформована, то вихід України на кордони дев'яносто першого року швидше за все не приведе до підписання мирного договору, і військова загроза буде залишатися і далі. Ну, дехто додає, що я також погоджуюся з тим, ще й третю ціль, а саме е, повноцінне членство України в НАТО, яке є нашою ціллю, однак воно тут наражається на цілий ряд перепон, відомо яких, з боку окремих е, західних держав-членів Альянсу. І е, думаю, що на цьому Україна повинна стояти. Мова дійсно не йде зараз про терміни наступу, хоча думаю, що це буде весняно-літня кампанія двадцять третього року. Я все-таки вважаю, що український наступ швидше за все розпочнеться до саміту НАТО у Вільнюсі, який планується на середину липня, оскільки для України потрібні аргументи, аргументи військові для подальшої розмови з нашими західними союзниками. Але суть важливо, що наша стратегія полягає в тому, що і суспільство, і влада відкидає будь-який компроміс в питанні завершення війни. Хоча ми добре знаємо, що такі компроміси обговорюються в багатьох високих кабінетах багатьох західних столиць.
Тарасе, от е, посадити <clears throat> Україну за стіл переговорів, от е, дійсно такі розмови періодично виникають. Е, причому це говорять, ну, як мені здається, всі, кому не лінь, навіть президент Колумбії Густаво Педро, Петро, Педро, який був з візитом в Іспанії, закликав до беззастережного початку мирних переговорів між Росією та Україною. Бо, мовляв, Латинська Америка не хоче бути в голоді. Е, ну, я вже не кажу про так званий мирний план Китаю, про мирні потуги Туреччини, які зараз, очевидно, не до того, щоправда, і інші. Е, що не враховують оці миротворці?
Ну, по-перше, заяви, подібні заяви, як от президента Колумбії, а перед тим були заяви президента Бразилії, вони лише є черговим підтвердженням того, що російсько-українська війна е, має глобальне значення. Тобто воно, вона торкається всіх без винятку країн світу. І в даному випадку заява президента Колумбії лише показує, що і їх це торкається. Так, вони прагматично підходять до цього питання з, з точки зору власної продовольчої безпеки. Так само діють і багато країн Африки, які були споживачами української аграрної продукції. Що стосується е, імовірних переговорів, ну, країни глобального півдня, а Латинська Америка, мабуть, відноситься до країн глобального півдня, вони розглядають цю війну поки що як щось таке далеке для себе, і поки ця війна не торкала їх економічно, то вони взагалі не висловлювалися на цю тему. І в даному випадку е, є лише, на мою думку, є лише питання часу, щоб країни і Африки, і Латинської Америки просто зрозуміли, що простими закликами до мирних переговорів вони рівним, рівним чином нічого не вирішують, вони нічого не пропонують. Оскільки тема переговорів, вона справді обговорюється, в тому числі і в Вашингтоні, але вона може, на мою думку, її ймовірність може зрости лише у випадку, коли українська військова наступальна операція або не досягне своїх цілей, або виявиться невдалою. Що я не хочу вірити, я все-таки не допускаю, що вона не буде мати результату. Але якщо моделювати різні варіанти, то тема переговорів може виникнути восени цього року, після того, як Україна не досягла, ймовірно, не досягне своїх цілей в ході воєнної операції. Тоді західні союзники, я не маю на увазі Латинську Америку, вони не мають чим на нас тиснути, але західні союзники, наші країни НАТО, особливо Сполучені Штати Америки, можуть поставити питання, ну, ми вам надали всю зброю, яку ви хотіли, хоча це не зовсім так. Ви здійснили наступ, не досягнули тих цілей, які ви хотіли, ну і тут треба думати про якісь компроміси, оскільки в нас, в Сполучених Штатах Америки, розпочинається виборча кампанія. Наступний рік – це рік виборів в Сполучених Штатах Америки. І от така небезпека для України справді може виникнути, я вважаю, приблизно восени цього року. І до цього треба готуватися, і до цього сценарію треба готуватися на всякий випадок. І треба думати, як відбивати ті аргументи, коли нас спробують схиляти, ну, до певних, до певної заморозки конфлікту цього, цієї війни, до певного перемир'я, там в ім'я збереження життів і багато-багато інших аргументів. І приблизно темою такого перемир'я чи такого, такої паузи воєнної, яка нічого іншого не дасть, тільки як відтермінує продовження бойових дій. Може бути, скажімо так, така пропозиція, що ті території, які Україна визволила, залишаються за Україною, ніхто не визнає окуповані території частини Росії, ну, але треба шукати інші політико-дипломатичні шляхи відтермінування, повернення цих територій в склад, до складу України. І тут бо нам будуть багато що говорити і про досвід Північної і Південної Кореї, І про досвід Східної і Західної Німеччини, яка була роз'єднана там більше як п'ятдесят років. Всі ці аргументи нам будуть наводити. І до цих аргументів нам треба, треба готуватися, тому що у Заходу є дуже вагомий е, важіль схиляти українське керівництво до подібних компромісів. Це є фінансова допомога е, нашому бюджету. Кожен другий долар український, в українському бюджеті є західного походження, тобто це або позики західні, або гранти. А також Захід має такий важіль, як інтенсивність і темпи постачань, і кількість постачання нам озброєнь, боєприпасів, а без цього ми війну вести не зможемо. Тому ситуація достатньо складна, і е, українська наступальна операція, ну, з багатьох точок зору дістає фактично ключове значення з точки зору майбутнього нашої держави.
Тарасе, а в такому разі, тобто, чим ця, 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 цей весняний наступ, чи весняно-літній, якщо вже точніше говорити, має завершитися, щоб це було переконливо для наших союзників? Чи це дійсно коридор до Азову, чи звільнення Криму? Ну, бо вихід на кордон дев'яносто першого року я все ж таки не вірю реально.
Ну, це правда. Це правда. Треба розуміти, що е, найбільш успішним результатом українського наступу, мабуть, би мало бути звільнення значної частини нашого півдня, Херсонської і Запорізької області, і якщо не визволення Криму, то повна блокада Криму для того, щоб стратегічно, ну, унеможливити його дальше перебування в складі Російської Федерації. Я думаю, але я все-таки вважаю, це моя точка зору, що територіальні визволення території є важливим, але не головним питанням. З моєї точки зору, критерієм успішності українського наступу буде розгром якомога більшої кількості російської армії. В ідеалі це нанесення Росії такого воєнного удару, який деморалізує їхню армію і зробить російську армію на певний тривалий період просто нездатною далі продовжувати війну. Ну, в найбільш ідеальній ситуації це мало би настільки е, зруйнувати російські комунікації, російську військову машину, що мав би початися стихійний відхід російських частин з лінії фронту, їх повернення в Росію. Ну, в даному випадку я е, вживаю аналогію з Першою світовою війною, яка на завершальному етапі, адже Російська Федерація, я кажу, Російська імперія тоді ж також е, була спочатку успішна на полі бою, а пізніше, внаслідок цілої серії поразок, солдати попросту вилазили з окопів і верталися додому ділити землю. От, я прошу це сприймати просто як метафору і як, як приклад, як може бути. Оце для мене був би критерієм, бо території прийдуть. Якщо російську армію ми розгромимо, то території прийдуть рано чи пізно. І з цієї точки зору я абсолютно згідний з тими військовими експертами, які говорять, що можна, звичайно, пробувати штурмувати Перекоп і Чонгар і заходити в Крим, а можна Крим відрізати від всіх засобів постачання боєприпасів, пального і продовольства, і таким чином стратегічно паралізувати його оборону, і тоді питання повернення Криму стане лише питанням часу. А бомбити його аеродроми і військові об'єкти можна з повітря і далекобійною артилерією. Отже, чи Україна буде мати сили так вдарити по Росії, по Росії, щоб зруйнувати її армію, чи принаймні те угрупування, яке воює в Україні? Оце і є, на мою думку, ключове питання української наступальної операції дві тисячі двадцять третього року. І саме тому, мені здається, Україна, українське військове командування так довго до цього готується і так, скажімо так, тонко вивіряє напрямки головного удару чи напрямки головних ударів.
Тарасе, а в тому зв'язку з розгромом російської армії чи її втечею, ось ці останні заяви Пригожина про відхід з Бахмута, чи є це початком цього процесу, чи все-таки це більш організований момент?
Ну, можна ставитись до цього і як до спецоперації, подіб, до подібних заяв, і як до способу, ну, е, якимось чином вести українську е, сторону в оману. Однак я все-таки вважаю, що певні ознаки оцієї тенденції виснаження, вони все-таки присутні. Бо з одного боку, ну, якщо Пригожин виведе залишки своєї приватної армії з Бахмута, то її можна, можуть легко замістити російські регулярні частини, які, безумовно, є. Вони є і на території окупованих областей України, а також в прикордонних російських областях. Але сам факт, що це лунає в інформаційному просторі, це є маленький сигнальчик. Я вважаю, навіть не сигнал, а сигнальчик поки що, що в російській армії також починають проявлятися, дуже приховано поки що, проявлятися оці такі деморалізаційні моменти, пов'язані з виснаженням від війни і в, ну, в усвідомленні безперспективності її продовження. І це ще протриває певний час. Але я би схильний був вважати цю, цю заяву Пригожина, ну, першою ластівкою, яка, мо, яка може свідчити, що події розвиваються в правильному для України напрямку, в правильному для України ключі.
Якщо а, цей <clears throat> вихід на кордони дев'яносто першого року не е, станеться, е, тоді що? Ну, от, наприклад, є варіант е, Азербайджано-вірменської війни останньої, е, коли е, Азербайджан все-таки не визволив, не деокупував повністю територію Карабаху, і тепер вони, як на мене, втягнулися, ну, в досить довгі і безперспективні, малоперспективні наразі переговори з Вірменією. Це що, це теж наша перспектива?
Ну, може, ну, якщо бути відвертими, така перспектива може бути для України. От, наприклад, ми можемо припустити, що українська е, наступальна операція виявилася більш-менш успішною. І вдалося дуже серйозно вдарити по російській армії, але не до кінця її добити. І вдалося визволити певну кількість територій, але окремі анклави там в Луганській області, в Донецькій, може не весь Крим, виявили, ще не виявилися під українським контролем. І тоді може вступити в дію оця переговорна машина, коли доля окремих територій е, через переговори буде пробувати вирішуватися в певній тривалій перспективі в часі. Це не є добра перспектива для України, е, але ми мусимо бути реалістами і розуміти, що таке може бути. Я би пропонував, я такі пропозиції, зрештою, вносив, і я вважаю, що їх можна і оприлюднити зараз, ну, мається на увазі пропозиції до української влади. Справа в тому, що е, є хороший контрхід, коли нас будуть схиляти до компромісів в ситуації, коли е, ми ще не вийдемо повсюдно на кордони дев'яносто першого року. Ми тоді можемо сказати наступним чином. Ну, якщо ви так хочете, то тоді приймайте нас негайно в НАТО і давайте нам захист п'ятої статті тих територій, які на даний момент контролює українська влада. А що стосується інших територій, то ми їх визволимо тільки дещо в більш тривалій перспективі. Тобто тоді, якщо вже компроміс нас хочуть схиляти на компроміс, то ми повинні вимагати негайного прийняття в НАТО. А якщо до такого прийняття Україні, наші західні союзники є не готові, ну то ми не готові й до компромісів. І тоді нехай продовжується війна, може меншої інтенсивності, але Україна, на мою думку, українська влада, якщо вона не хоче е, зруйнувати свій союз з українським суспільством, вона не може йти на компроміси, які передбачають, що частина території залишається під контролем Росії.
Але якщо би нас, наприклад, припустити таку фантастику, на саміті в Вільнюсі запросили до НАТО і прийняли максимально швидко, заявивши, а я чув подібні заяви від багатьох аналітиків, які працюють на Держдеп С Ш А, ну що, наприклад, якщо Україну приймуть в НАТО, то стаття п'ята поширюється лише на ті території, які контролюються українським урядом. Це передбачає, що те, що є окуповане, ну, воно не тягне негайний вступ НАТО у війну з Російською Федерацією. Але чи, чи Захід зараз був би готовий до такого радикального кроку, як прийняття України в НАТО, тут в мене є глибокий сумнів. І якщо Захід не готовий, то і ми не готові до компромісів. Це буде складна розмова, це будуть складні діалоги. Я ще раз кажу, все буде залежати від того, наскільки успішним буде українська наступальна операція. От тут, тут нема що багато думати. От наскільки вона буде успішна, настільки наша аргументація буде сильнішою в розмові з Заходом на тему ймовірних компромісів.
Тарас, ще одне питання поза цією темою. Ну, ми сьогодні не обговорюємо так званий парад Побєдобєсія на Москві. Ми не знаємо його результатів і що там буде пролітати над Красною площадю. Але наразі ми знаємо, що туди прилетіло кілька керівників в основному середньоазіатських країн. Ну і також і Вірменії, і Білорусі. Ну, з Білорусією там з Лукашенком це там все ясно. А що робити от з тими президентами тих країн, які не є нашими ні разу союзниками, але які попхалися у Москву? Тобто, що нам робити з тими країнами?
Ну, на сьогодні є мало що е, в наших силах, що можна з ними робити, оскільки ці середньо Центральноазіатські республіки, вони е, достатньо сильно зав'язані на Москву. І тут я думаю, що ну, з ними можна роз, розмовляти тільки через е, Китай. Ну, це очевидний факт для мене, і ми мало що можемо е, тут зробити. Українська дипломатія, якщо, якщо так вважати. І, ну, приїхали, то приїхали, і слава Богу. Якщо щось пролетить на параді е, з української сторони і візьме участь в цьому параді, то я буду тільки аплодувати стоячи. Але навіть якщо не прилетить, я вважаю, що два наслідки вже є очевидними від того, що зробила Україна у цій війні. Перший наслідок є соціологічний. Українці радикально змінили своє ставлення до дати дев'ятого травня. Радикально.
Тобто, якщо це було єдине питання, яке за тридцять років е, нас в'язало з пострадянським простором. Тепер же, ну, чи не дві третини українців вважають, що треба відзначати восьме травня як День примирення, а не дев'яте як День Побєди. А другий напрям, а другий наслідок і очевидний. Ну, я вже збився з рахунку, скільки російських областей відмінили паради на дев'яте травня у своїх, у своїх містах. Так, оці безсмертні полки і все це інше. Оце є два хороших наслідки. А серед Центральноазіатської республіки навряд чи ми зараз будемо мати якісь, бодай мінімальні важелі впливу на їхню, на, на їхню позицію. Ну, нічого страшного.
Отже, це був Тарас Стецьків. Дякую за це інтерв'ю. Якщо вам було цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал, поширте це відео. І все буде Україна. Дякуємо.